Спочатку першачків навчали найважливішого – як правильно переходити дорогу. Остапко, як треба правильно дорогу переходити?
Е, дивитись направо і наліво.
А переходити чи перебігати треба дорогу?
Переходити.
Потім малюків навчали розрізняти кольори на світлофорі. Коли волонтери піднімали вгору зелений колір, рух дозволено. Коли червоний, школярики завмирали. Не забули і про дорожні знаки. Діткам показали найважливіші.
Пішохідний перехід. Можна переходити.
За сорок п'ять хвилин першокласники і потанцювали, і мультфільм подивилися, а заодно і вивчили основні правила.
Не можна йти на червоне світло.
Ще що?
Не можна на дорозі бавитися м- м- м'ячиком, футбол. Не можна. Е, треба дивитися на світлофор. Не можна бавитись на, на, на телефонах, і, і на дорозі, і біля машин.
А ти раніше знав ці правила?
Що?
А раніше ти ці правила знав?
З- Ну, не знав, бо я ще був малий, але дідо мене все учив.
Однак безпека цих дітей залежить не лише від них, але й від водіїв. Тому волонтери вишикувались вздовж вулиці княгині Ольги, аби нагадати, тут водії часто гасають з перевищеною швидкістю, а одразу біля дороги школа. Сьогодні тут встановили обмежувальний знак, ще двадцять п'ять таких знаків поставлять і на інших дорогах.
Будуть встановлені знаки в окремих зонах біля окремих навчальних закладів, де траплялися неприємні інциденти з за участю пішоходів і водіїв, то буде модернізація в плані підвищення рівня безпеки на пішохідних переходах з використанням сучасних технологій. Це нанесення спеціальної розмітки, нанесення і вмонтування спеціальних сигналів, світлодіодних світловідбивачів.
Ми перед зебрами будемо малювати такі малюночки, де буде написано «Подивись наліво». Тобто дитина, яка підходить до цієї зебри, вона подивиться, прочитає, подивиться спочатку наліво і тоді буде переходити дорогу.
Такі акції волонтери проведуть у всіх школах міста, а вже зараз у школяриків є маленьке прохання до водіїв.
Щоб вони швидко не їздили по дорозі і, на фіс... і були обережні, і не говорили, і на світлофор не їхали. Щоб вони не їхали швидко, бо ми деколи боїмось, коли вони їздять швидко.
Ірина Андрейців, Олексій Шелковий, головні новини Львова.